Після поразки у стартовому матчі від київської «Аврори» 2-4 «Суха Балка» «Жовті Води» поступилася і в другому поєдинку, щоправда, цього разу мінімально 1-2 івано-франківському «Урагану». Останній повів у рахунку перед сигналом на відпочинок, коли відзначився Олександр Сіріцький. Подвоїли результат буремні на екваторі другого тайму Андрій Бретан прицільно тріснув низом у дальній кут. Все, на що спромоглися сухі, так це на гол престижу Сергія Беденка. І хоча забивали вони його за хрестоматію футзалу, для перемоги його виявилося замало. Щоб зберегти шанси вийти до фінальної вісімки турніру, жовтоводцям вкрай потрібно було у заключному матчі квартету перемагати іншого дебютанта Екстраліги України Луцький Любарт. І «Суха Балка» вже у середині першого тайму взялася за виконання завдання, коли Денис Зеленкевич відкрив рахунок. Ще через 2 хвилини Артем Петренко подвоїв результат на користь своєї команди впритул, розстрілявши ворота суперника. Ледь розпочалася друга половина зустрічі, вже на 27-й секунді Богдан Гладун скоротив відставання лучан до мінімуму. Проте вже за екватором тайму Артем Шеремет доводить перевагу своєї команди знову до більш-менш комфортних +2. А крапку у поєдинку, як з'ясувалося пізніше, поставив голкіпер жовтоводців Герман Горовий, який потужно пробив здалеку і закритий своїми та чужими гравцями його колега-суперник за амплуа пропустив. 4-1 – переконлива перемога жовтоводців, а з нею і вихід до вісімки, яка розіграє золотий кубок.
Почали добре, реалізували свої моменти, ну, вибрали тактику на гру, яка спрацювала. Запресували суперника, ну, перший тайм вигравали 2-0. Не сподобалось, що на початку другого тайму не вийшли з роздягальні, пропустили гол і з'явилась нервозність. Ну, добре, що забили третій гол і потім вже спокійніше довели гру до перемоги. Ну, перші дві гри грали з командами екстраліги, ми новачок екстраліги. Ну, багато ще треба працювати, багато чого побачили на високому рівні з командами з Авророю та з Ураганом. Недоліки свої. Ну, будемо працювати, готуватись, ну, на наступний етап.
Тим часом дніпровський «Атлетік Футзал» у другому турі видав зі слобожанським Харковом справжній трилер, який вони розіграли у проміжок заключних 30 секунд поєдинку. Спочатку Данило Сиротенко вивів харків'ян вперед, втім Едуард Нагорний, який вийшов на майданчик п'ятим польовим, практично блискавично поновив рівновагу, яка й збереглася до фінальної сирени 1-1. Щоб продовжити боротьбу за головний трофей змагань, дніпровцям у стиковому поєдинку потрібно було тільки перемагати рівненський «Кардинал», який вже мав 3 очки, і його влаштовувала нічия, враховуючи, що в «Атлетік Футзалу» було лише одне. На п'ятій хвилині команда нашого міста провела блискавичну комбінацію, і Давид Калашнік наодинці без проблем розібрався з воротарем. Ще десь через такий проміжок у часі дніпровці знову спіймали «Кардинал» на контратаці, і Едуард Нагорний розрядив гармату під поперечину 2-0.
Свій другий і заключний переможний м'яч у зустрічі він провів за 4,5 хвилини до завершення матчу, коли вкотре спіймав рівненців на перехопленні і тріснув шкіряним у вже порожню площину білого прямокутника. 3-0, і Атлетік Футзал з другого місця виходить до другого етапу змагань.